Лопата в лопату. Тут працюють археологи і комунальники. Тільки одні викопують прогнилі труби, а інші – історію. За день ось таких керамічних шматків археолог може накопати до півсотні. Серед всього цього брухту трапляються і унікальні речі.
Знайшли от кістяну таку штуку. Поки що ще не знаємо, що то будемо шукати аналогії, думати. Ну, маємо точену кістку, тобто довжина вироба повністю є, має орнамент такий прорізаний в вигляді горизонтальних ліній і наполовину розколотий.
У цих ямах не що інше, як частина високого оборонного муру міста чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Більшість його під будинком, але як було колись, побачити можна. Археологи не тільки шукають, але й уточняють відомості, адже завдяки розкопкам з'ясувалося, вежа ювелірів є значно ближче до вулиці Лесі Українки, ніж вважалося раніше. Всю цю історію законсервують і збережуть, аби туристи і городяни мали уявлення про межі Львова в середньовіччі, мури протрасують.
У планах зробити трасування і так само підняття над поверхнею вежі пивоварів, яка знаходиться на горі Лесі Українки. Оце буде відзнаковано, наскільки я знаю, іншим кольором бруківки. Ну і формами так само вона буде трошки відрізнятися.
А ось ці майстри з лопатами середньовічних камінців не шукають, їх більше цікавлять дірки у трубах. На сьогодні каналізацію комунальники на вулиці замінили. Обіцяють, до листопада з крана вода потече без перебою.
Тут має бути поміняно п'ятсот метрів водопроводу. І ще треба врахувати, що тут малий діаметр для покращення водопостачання буде прокладено діаметр двісті, збільшиться. І від цього магістрального водопроводу до кожного будинку буде замінені водопровідні води.
Прослужать ці пластмасові труби більше століття, це гарантують підрядники. А от в місті переконують, за нові комунікації та пішохідну зону місту довелося викласти майже десять мільйонів гривень.
Ця вулиця буде повністю пішохідною, це буде в одному рівні з хідником.
Ірина Папірник, Олексій Шелковий, наш репортер.